Сьогодні хочу розповісти вам про переваги використання CUDOS. Завдяки своєму унікальному підходу до підключення позаланцюгових і внутрішньоланцюгових систем, токен CUDOS має ряд переваг. І зараз детальніше про них. Щоб спростити робочі процеси та підвищити точність результатів, протокол покращує ефективність для розробників. Далі, за оцінками, користувачі CUDOS заощаджують близько 75% витрат в порівнянні з використанням традиційних хмарних сервісів для обчислення. А також за допомогою CUDOS ви зможете вирішити, скільки обчислювальних потужностей вам потрібно, і обмежень у цьому немає. Окрім того, CUDOS дозволяє користувачам передбачити та підрахувати, скільки потужностей буде потрібно перед виконанням завдання. Отже, як ви зрозуміли, протокол CUDOS вносить новий вимір у можливості технології блокчейн. Оскільки протокол Тьюрингу завершений, то він може обробляти багато завдань з різних блоків, незалежно від мови вашого програмування. На цьому каналі я вже знімала відео про те, навіщо потрібен CUDOS. Десь тут з'явиться зараз нагадування. Можете перейти та подивитися. В описі під цим відео я залишаю посилання на сайт CUDOS, де ви можете детальніше ознайомитись. Дякую за перегляд та гарного дня вам бажаю!